Вітаю вас, шановні пасічники! Наступила пора осені, і це сезон відтаплювання рамок. І саме цей процес ми будемо сьогодні показувати. У нас назбиралось дуже багато вибракованих рамок, ось таких з пасіки, як і в будь-кого, хто займається бджільництвом. І для того, щоб переробити з легкістю ось це в віск, використовуючи лише електроенергію, тому що вони працюють у нас від мережі двісті двадцять, це чистий процес, використовуючи наші воскотопочки. Це компанія BeeStar виготовляє, і кожен, хто хоче придбати дане обладнання, може приїхати та особисто його протестувати. Сьогодні ми працюємо на воскотопці центрифугі, яка виконує і функцію медогонки, і декристалізатора, і на звичайній нашій вже перевіреній роками воскотопці. Пекельна воскотопка, центрифуга, медогонка, декристалізатор, тобто таке багатофункціональне обладнання, але сьогодні ми будемо в ній витаплювати ось такий віск. Попереднє відтаплювання в нас відбувалося е, теж тут. Ми відтаплювали, загальна кількість рамок була шістдесят штук. Ми ставили і Даданівську, і сто сорок п'яту е, через одну. Ось так, дивіться. Ми ставили отак через одну, так як тут радіальний бар-, радіальний барабан, ось так вони стояли. От. І в підсумку, е, в підсумку у нас вийшло по вазі п'ять кілограм вісімсот п'ятдесят грам. Якщо говорити, скільки вийшло з даданівської рамки, порахувавши там середнє статистичне, то з однієї даданівської рамки в нас вихід воску становив сто тридцять грам. Багато це чи мало? Я вам скажу, що оптимально з тими затратами по електроенергії, з тими затратами особистого часу, та й взагалі по е, важкості і чистоті роботи, дане обладнання повністю виправдовує цей результат і дає змогу пасічнику працювати вже е, легко, зручно, без додаткових парогенераторів, без вогню. Чистий процес. От на вулиці дощ, ми працюємо в власному складі. Е, максимум, що мені потрібно, це перчатки, щоб я зараз завантажив рамки. Я от зараз просто буду завантажувати і піду робити свої справи в офісі. Воскотопку я вже увімкнув на розігрів. Перше, вмикаємо на розігрів. Друге, завантажуємо поволі рамочки.
Третє, чекаємо, поки відтопиться все. Четверте, кнопочку натискаємо, режим центрифуги у нас віджимає е, мерву від воску воскотопка. І п'яте, це зливаємо. Тобто, взагалі, що нам треба, це завантажити і вивантажити рамки. А все, е, все остальне ми робимо тільки натискаючи кнопочки пальчиками. Зараз ми виставили температуру дев'яносто п'ять градусів на верхньому термоблоці. Це основний нагрівальний елемент. Тобто от виставлена, от фактична. Тут два тени та ось цей вентилятор нагнітаючий. Також у нас є термооболонка. Це нагрів самої стінки та дна. Тут теж дев'яносто п'ять градусів. Оптимальна температура, щоб працювати. Тобто, щоб не перепалювати, не кип'ятити віск. Тому зараз завантажуємо і знову ж таки чекаємо, поки натиснемо кнопочку віджимай. Ось так. Тому слідкуйте, весь процес покажемо. Ось так у нас проходить процес завантаження рамок. сто сорок п'ятих у нас не сильно багато. Рамки у нас різні, як бачите, і ось такі є взагалі. Взагалі таке, що страшно дивитися. Тому ось так ми закидуємо рамочки в такому вигляді, щоб потім їх віджати. Навіть ось такі у нас є вже, вже гниль, гнильйом. Ну нічого, з них теж, можливо, ще щось буде толк. Тому будемо відтаплювати, завантажуємо швидесенько. І даданівські, і сто сорок п'ять. Все, все вона проковтне. Наше завдання лише помістити рамочки всередину, а далі воскотопка все зробить за вас. Рамки можна, от, стараюсь як можна більше плотнячком напхнути, але подивимося, скільки влізе, порахуємо. От скільки даданівських сюди зараз поміститься в дану воскотопочку. Ось так. Завантажуємо. Тому, дивіться, вже скільки завантажили. Тобто, дуже зручно. Ось така у нас воскотопочка. Неймовірно. Зараз покажу, як вона виглядає нова. Вона в захисній плівці. У нас вже є додатково, так як цей термо, термоблок знімається на трьох защолках, то ми даємо ще додатково ось цю е, дверцятку, ну як у медогонці, як бачите. Також у нас є отвір для парогенератора. Ну і ось так всередині вона виглядає. Все з нержавіючки.
А роботи у нас багато, але це не страшно, бо в нас є центрифужна воскотопка BeeStar. Як бачите, міль вже активно почала працювати, тому ми запускаємо в роботу центрифужну воскотопку. Зараз я вам порахую, скільки рамок я завантажив даданівських всередину. Так, поїхали. Рахуємо разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два. І всередині у мене там ще чотири сто сорок п'ять. сорок два, сорок чотири рамки, можна сказати, грубо кажучи, даданівських ми сюди завантажили. сорок чотири. Закриваємо і чекаємо, поки потече віск, а далі увімкнемо режим центрифуги та відіжмемо ще додатково мерву. Попередньо покажу вам мерву, яка в нас залишилася. Ось така мерва. От, самі кокони, як бачите. Тобто суха. Суха. Аж шелестить, ще навіть можна здати. От. Гляньте. Можна здати цю мерву і отримати якийсь, якусь ще копійку. Продовжуємо роботу. Пройшла півтори, пройшло півтори години часу. Хочу зазначити, щоб воскотопка вийшла на свою продуктивність сто відсотків, вона має перед цим розігрітися. Ми якби вбили два зайця одним вистрілом, пострілом зразу увімкнули розігрів і завантажили рамки, тому воно зразу було паралельно. Але в подальшому відтаплювання буде швидше. Тому зараз от відкриємо і покажу саме, як виглядають рамки. Дивіться. Дістаю одна павутина. Гляньте. Це вже, це вже щось про щось говорить. Так, тут у нас, бачите, були кокони. Точніше, залишилися кокони лише. Але це ще не все. Це я вам просто показав, як виглядають рамки. Ось це ще зараз будемо віджимати, не вимикаючи. Е, температурний режим. Ми вмикаємо режим центрифуги. Виставили е, оберти на повну потужність двісті двадцять обертів і натискаємо кнопку пуск. Все, п'ятнадцять хвилин ми чекаємо, поки воскотопочка в нас буде віджимати від мерви остаточний залишок воску. І після цього ми покажемо, як зливаємо віск. Ось так працює саме ця центрифужна воскотопка, медогонка, декристалізатор для меду. Допрацювала воскотопочка, от зараз зупиняється у нас, і будемо зливати віск. Підставляємо під задню ніжку обов'язково брусочок. В зливному крані у нас, так як він без підігріву, то збирається е, застигший віск, ми його трішечки продавлюємо стамескою та зливаємо відтоплений віск. От вже є. О, ось так вже в нас готовий віск. На стамесці застигає. Гляньте, скільки в нас вийшло. Непогано. І це тільки перша партія. Краса. Майже повне відро. А це вже непоганий результат. З таких рамок я вам, я вам показав ось такі рамки в переміжку із вже поїжена, поїженим е, моллю. От віск застиг, світленький, гарний віск. Так. Буде наперчатися. Так, гарний віск. І покажу саме, що залишилося. От. Дістану рамочки. Отакі рамки, ми їх просто збиваємо трішечки. Можна ось так стерти. І готуємо наступний. Ось так. Є. Тобто тут вже залишилися лише кокони від бджолиних комірок. Це все вже Лише сухе, сухі залишки життєдіяльності бджіл. Все, рамочки у нас все гарні, можна навощувати. Всередині поближче покажу ось така от мерва. Її можна зразу завантажити в ящичок, в мішок і ще здати. Тобто завдання наше зараз дістати ці всі сорок чотири рамки і завантажити знову. Воскотопка вже розігріта, тому вона вже буде роз, е, топити і віджимати швидше, бо вже розігріта. Тому ось так працюємо, шановні друзі, і показуємо, як все це, е, як все це виглядає в роботі. Також нагадую, що кожен, хто бажає придбати дане обладнання, може приїхати до нас та випробувати його особисто, безкоштовно. Тобто витопити власні такі рамки або забрус, віджати його, подивитися, який вийшов результат, і прийняти рішення. Це все безкоштовно. Тому всім гарних медозборів, високої ціни на мед. Переходьте вже на якісне обладнання для власної пасіки. Воно буде слугувати вам не один рік і полегшить дуже багато процесів і зекономить ваш і час, і е, власні ресурси, так як працює від мережі двісті двадцять. Споживає три кіловати, як я вам говорив. Використовується також як медогонка. Е, цей ротор можна витягнути і докупити ротор, до прикладу, на шість касет або на дев'ять касет, ось такий. І вже будете використовувати її як медогонку з підігрівом на десять касет. Ось так працюємо, ось так показуємо. Також потім, як завжди, ми зважимо, скільки вийшло воску. І в наступних відео надамо результат, так як зробили з ось цим воском. Так як я сказав, з однієї деданівської рамки в нас в середньому вийшло сто тридцять грам на виході. Все.